Привіт, друзі, всім! Ось маю таку пару снігурів. Як видите, дуже то ще таке не, можна сказати, не пара, але буде парою. Ось, видите, самчик, голубушка. Теж дуже хороші. Я їх самчика, як ви знаєте, то мені родичі подарували, віддали, не тримають. Ось це голубушка. Дуже така хороша пара. Надію, що буде хороша пара. Я їх взяв раді кормілок. Ну, так як я пошту хочу вже розпродати. Але ще на цей сезон лишу пошту, щоб було. Ось дуже така хороша пара. Літає дуже хорошо, дуже гарно, нема що говорити. У них там льот. Ну, взагалі, мені подобається. Ось така хорошенька парочка. Вони йдуть до гонних, так що ганяти їх не маю намірів, а тільки так тримати раді кормілок. О. Тільки так думаю їх тримати на кормілки. Тільки вони для того годяться. Ось така хороша пара. Ось так, друзі, ось така то у мене хороша птиця. Є, була і буде. Саме те, що воно потрібне. Так, що думаєте про цю даних снігурів? Верніше, архангельських снігурів, пишіть в коментарях. І не забуваємо ставити лайки. І підписуватись на канал, кому сподобалось дане відео.
У мене просто немає вже слів. Дуже хороша парочка. Я взагалі-то не дуже так думав, що снігурі там щось. Але як мені то голублярі порекомендували лише взяти собі снігурів на кормілки, думаю, попробую. А як там буде? Ось така хорошенька, суперова пара. Інакше нічого не скажеш. Супер пара. Дякую вам за перегляд. Тим, хто дивився це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових відео.